Доброго дня. Приїхали в Полтавську область на дообладнання ось такої сівалки Kinze 3605. Сівалка нова, її тільки зібрали. Будемо ставити дві бочки по 500 літрів. І ще будемо ставити ось такі датчики на висів сухих добрив. Бо, як виявляється, рішення у них з заводу немає. Тобто, ну, типу, ось така трубка для стравлювання воздуха. І говорять, що якщо сюди вже піде добриво, то значить забилась трубка. Ось такий візуальний. Будемо доставляти ось такі датчики DK John. І буде все це контролювати Raven FCM. Так, завершили монтаж системи. На це пішло 1,5 дні. Запускати будемо вже по весні, коли буде тепло. Так, що тут у нас по обладнанню? Ось два баки по 500 літрів встановлені на крилах. З цієї сторони у нас заправний кран, двохдюймовий камлок з напірним фільтром для очистки при заправці. Тут у нас забірний фільтр з краном. На кожній бочці встановлений кран для перекриття ємностей. Так, далі у нас це все йде ось розташований насос Ремко 20 літрів в хвилину. EVM-блок для управління насосом через фільтр тонкої очистки. Це все йде на ось таку збірку з 8 клапанів Raven з витратоміром RFM 15. Так, і ось ротаметри на кожен ряд. Ось 8 секцій по 2 ротаметри збірка. Так, по центру у нас тут ось такий четвірник. Шланги мають бути однакової довжини від бочок до четвірника цього, щоб рівномірно воно заправляло і забір рідини відбувався. Так, ось датчик підйому опускання. При опусканні воно натиснеться на брус ось цей і увімкнеться вилив у нас автоматично. Ну і плюс воно буде на перекриттях нас посекційно відключати. Так як я говорив, що ось встановили ми датчики висіву для сухих добрив, так як заводом-виробником немає ні варіантів, ні пропозицій, ні аналогів, як можна виконати моніторинг. Тут ось моніторинг зроблений так. Ось якщо забивається ось трубка, то починає добриво сипатись ось на землю. Але, як самі розумієте, коли курява і це все важко помітити. Так, і ось у нас тут серце нашої системи.
Це ось два контролери. Ось у нас Raven Sensor Gateway модуль. Це на моніторинг висіву сухих добрив. І ось Raven Rate Control модуль. Level 1. Так, ось відсікач з дозуючим отвором у нас іде. І ось заводська трубка Kinze, яка вносить ось добриво в рядок. Ну, дуже мені подобається їхнє рішення заводське. Цю трубку можна було б краще максимально змістити до висівної трубки. А ось тут у нас виходить, ось як бачите, ось у нас виходить, оце де мій палець, це виходить насіння, а вносить аж тут. Тут уже рядок може бути загорнутий. Ну, не годиться воно, якщо чесно. Ми б краще зробили рішення. Ну, ми і робили, там трубка така. Так, і з цієї сторони у нас рукомийник. Ми завжди комплектуємо рукомийником. Ось, як бачите, всі у нас кріплення на скобах. Ми їх під замовлення виготовляємо, все, щоб воно було культурно, гарно і естетично. Так, ось універсальний термінал, монітор носа Leader InCommand 1200. Ось бачите, два у нас це на моніторинг висіву сухих добрив. Тут воно просто забито, не забито, більше нічого. І ось у нас управління виливом рідких добрив. Ось як бачите, у нас головний вимикач. Датчик підйому у нас опущено. Ми вставили перемичку. І, в принципі, ось така ситуація у нас. Тут, в принципі, ось 8 секцій. Чуєте, як у нас всі секції відкрились. І буде вилив у нас таких добрив. Тому ставте лайки нашому каналу, нашому відео і каналу. Підписуйтесь, бо далі буде цікаво. Буде сезон, дуже багато цікавих проєктів нас чекає, тому всім до зустрічі.